Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перед початком хочу повідомити про наявність певних прикрас, про які багато хто питав. Хто замовляв ці прикраси, вже поїхали до своїх власниць. І в наявності є ще комплекти, які користувались ну, дуже великою популярністю, тому я замовила їх ще. Комплект вишиванка – це комплекти з мозамбікськими гранатами. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Комплект калина, каблучка виробник зазначає як вісімнадцять і п'ять за штангенциркулем вісімнадцять і сім. Та ще ось такий комплект з попереднього відео. Також зазначає виробник як вісімнадцять і п'ять за штангенциркулем вісімнадцять і вісім. Кому цікаво, запитуйте. Перші в показі елегантні срібні сережки з натуральними танзанітами та смарагдами. Розмір поверхні сорок п'ять на п'ять міліметрів. Танзаніти два міліметри, смарагди шість на чотири міліметри. Смарагд надає такий певний акцент сережкам. Вага сережок п'ять грам. Англійська застібка, трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Одна частина буде розташовуватись на вашій мочці вуха, інша частина рухлива. Буде видовжувати обличчя своєї власниці та привертати увагу ось цією акцентною частиною. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Розкішний, стильний, срібний комплект з натуральними зеленими аметистами, сережки та підвіска. Сережки, розмір поверхні тридцять два на одинадцять міліметрів. Камінчик доволі великий, чотирнадцять на десять міліметрів. Вага сережок п'ять цілих вісім десятих грам. Англійська застібка, штифт трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Тут є ще таке мережевне оздоблення. Камінчик вражає своїм огранюванням та чистотою і прозорістю. Підвіска двадцять три на одинадцять міліметрів, камінчик такий самий чотирнадцять на десять, вага підвіски дві цілих чотири десятих грам. Вушко, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість комплекту три тисячі дев'ятсот гривень. Вишукані срібні сережки з муасанітом. Ніжно, витончено та елегантно. Зазвичай у виробника сережки пусети, але ось знайшла таку дуже цікаву, елегантну модель. Розмір тридцять на дванадцять міліметрів. Муасаніт п'ять міліметрів. Вага сережок три цілих чотири десятих грам, тобто вони легенькі, невагомі. Застібка підійде на будь-яку мочку вуха. Надійно фіксується, гарно буде сидіти навіть в того, в кого не дуже пружна шкіра. Нагадую, що виробник надає сертифікат на цей камінчик. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Розкішна срібна підвіска з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Підвіска дуже крупна, помітна. Розмір сорок на тридцять два міліметри. Опали шість на чотири. Вага підвіски шість цілих дві десятих грам. Опали мають шикарну опалесценцію. При будь-якому освітленні, наче горять. І з зворотнього боку, навіть бачимо і з зворотнього боку вушко. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін.
Може бути чудовим подарунком як для себе, так і для близької людини. Може бути як самостійна прикраса або до прикрас, які, можливо, у вас є з опалами. Вартість підвіски дві тисячі чотириста гривень. Витончений срібний комплект з натуральними блакитними топазами, сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні тридцять п'ять на вісім міліметрів, камінчик дванадцять на шість міліметрів, вага п'ять цілих дві десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики чисті, прозорі, просто нереальної краси, все на вищому рівні. Комусь ці камінчики, цей дизайн нагадує бурульки. Мені якось воно нагадує квіти кали. Ось срібло наче обіймає блакитний топаз. Підвіска двадцять чотири на вісім міліметрів, такі ж параметри у камінчика. Вага одна ціла сім десятих грам. Вушко із зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість комплекту три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Стильні, сучасні срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Такі в нас сережки вже були з топазами та з аметистами. Гранат в огранюванні крапля, розмір поверхні двадцять два на сімнадцять міліметрів, гранати п'ять на три, вага сережок п'ять цілих дві десятих грам. Англійська застібка, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарно виглядають, мочка вуха ось тут розташовується і сережка наче обіймає вашу мочку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Яскравий, розкішний срібний браслет з натуральними блакитними опалами в огранюванні. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів. Застібка коробочка. Нічого зайвого, тільки блакитні опали. Опали доволі крупні, сім на п'ять. Дуже гарна опалесценція, в кожного камінчика вона своя. І з зворотнього боку. Вага браслету дванадцять цілих п'ять десятих грам. І ось так буде виглядати на руці. Вишукано, стильно та яскраво. Вартість браслету чотири тисячі двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!